Денис Дубов, мало хто не знає в місті, для тих, хто буде дивитись нас по Україні, за кордону. Волонтер, спортсмен, Залізна сотня раніше нам була відома як вело напрямок, як вело команда. На сьогоднішній момент це волонтерський центр, який робить реально унікальні речі. Сам свого часу для хлопців купував. Це реально те, що рятує життя, і те, що потрібно навіть не позавчора, особливо ту ситуацію, яка зараз на всіх напрямках. На жаль, відбулося те, що відбулося. Я в перший раз не буду просити там підписувати, ставити лайки. Я прошу послухати Дениса, що відбулося, що потрібно, і максимально допомогти, тому що це реально життя хлопців, які зараз потребують цієї допомоги як ніколи.
Ми з початку повномасштабного вторгнення почали робити димові шашки. Ну, тобто велоклуб був закинутий десь дуже надовго і далеко. Десь через місяць після повномасштабки. До цього ми волонтерили, потім почали виробляти димові шашки. Ну і димові шашки наші користувалися великим попитом. У нас дуже багато фідбеків від військових, як ці шашки рятують життя, як вони там виходили з-під обстрілів, навіть як працювали з цими димами в Криму.
Дякуємо Дубову Денису Альбертовичу за передані нам димові шашки. Вони нас дуже виручають. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Десь на цей момент ми мали, ну не мали, а ми вже зробили 100-тисячну димову шашку. Ми готували пост під це все, що ось ми за 2,5 роки зробили 100 тисяч димів, але наше волонтерське виробництво, де ми ці дими робили, де ці дими безкоштовно передавалися військовим, воно було знищене вогнем, знищене пожежею. І зараз ви, по суті, ну це ми вже розгреблися, тут таке згарище було просто, тут заготовки, тубуси, матеріали, тут тонни матеріалів були, парафіну, калійної селітри, цукрової пудри, ще матеріалів, які я не можу показати. Але це все ну, або в тоннах, або в сотнях кілограмах. Це все відбувалося тут, мішалося, замішувалося, робились різні вироби димні, які користувалися дуже-дуже великим попитом серед військових. На жаль, ми не знаємо, хто нам це зробив, Як, тільки лише здогадки можуть бути. Це зайнялося в тому місці, де немає ні проводки, це зайнялося з вулиці. Я не можу казати прямо, що це підпал чи ще щось. Ну, я знаю точно, що воно саме не зайнялося. Ну і зараз ви бачите, у нас тут стояв такий, це от залишки, сюди, якщо ви подивитесь, це залишки нашого виробничого приміщення, що від нього залишилося. Тут у нас був одночасно і склад. Коротше, тут замішувалися інгредієнти саме в цьому приміщенні. І тут, як ви бачите, мало що залишилось від слова зовсім. Це ми вже порозгрібали, тут просто, ну, там позаду вас стояла тонна селітри, від неї нічого не залишилося. Тут стояла тонна парафіну, теж, ну, це де кирпич побитий, це воно просто так, все вигоріло, все вигоріло. Тут у нас стояли теж такий, одна з ділянок роботи, і там одна з ділянок роботи, воно все вигоріло. Зараз просто, що ми це все вичистили. Тут ми вивезли, по-моєму, вже 4 чи 5 вантажівок, ну, просто обугленого всього вугілля, просто вугілля. Ой, це от ще то, що не встигли вивезти. Це в цих баддях воно все мішалося спеціальними. Тут у нас двіжки стояли, прилади були. Там був у нас прилад для розлива димної суміші, воно, ну, нічого не залишилось, геть нічого. Все, що стосовно димів, не залишилося нічого зовсім. Ну, залишився міксер, який ми випадково занесли трошки далі, ніж він, звичайно, стояв. І якимось чудом осушувач повітря з сушарки. І то, ну, він поплавлений, ми ще не знаємо, працює він чи ні. Він так наче не згорів, але була велика температура, поплавило кнопки, поплавило дисплей, і це треба спочатку... Ми боїмося його запускати, треба...
Покажеш, що всередині горіло, які пошкодження.
Ну, тут у нас теж був такий цех з розливу суміші. Якщо у вас відео збереглося, може, ну, покажете. Тут у нас стенди стояли, стілажі, це все вигоріло. Як ви бачите, тепер треба тут робити фасад, тому що все сипеться.
Вогонь.
Да, тут була велика температура, і це все просто, ну, воно... Якщо тут терміново не зробити фасад, будівля почне рушитися.
Ну, за зиму перепади температур.
Да, тобто, да, а це дуже дорого. Ну, воно все, це треба все ремонтувати, робити. Приміщення в оренді. На мені зараз якби висить велика сума боргу.
Згорів дах цього приміщення, не повністю, частично. Ви бачите, там нові лаги стоять, це ми вже почали його відновлювати. Тут це все, це взагалі, ну, з нуля треба майже все будувати.
Метал, да, його треба прибирати.
Ну, тут від цієї стіни мало що залишилося, тут таке все було покорьожене. Ну, всередині, ви бачите, у нас тут все чорне, воно тут горіло. У нас горіли ці дві кімнати, тобто тут ось була конкретна пожежа, знищена проводка, знищені труби, на другий поверх все знищено, труби були. Ну, це ми бачите, це нові труби, це ми встигли вже кинути, хоч щоб щось воно було.
Просто прибрали наслідки.
Ну, тут у нас була гіпсовочна, тут ми тубуси робили, гіпс, кришку робили. Тут у нас була купа інструментів, який просто вигорів, знищено все.
Ну, хто не був на виробництві, хлопців, я був свого часу, хлопців реально було конвейерне виробництво, була потреба постійно в руках, в матеріалах, але реально це для тих, хто не знає, це не було, ну, скажімо так, ось сьогодні придумали і почали робити.
Да.
Все, технологія покращувалась, багато про що і далі не можна казати. КПД було надзвичайно якісне. Що треба на сьогодні? Зрозуміло, що те, що сказав вже Денис, потрібно, ну, в першу чергу кошти, його репутація не дає приводу сумніватись. Ми викладемо картку, якщо ви заможна, незаможна людина, зараз будь-які кошти будуть потрібні. Я думаю, якщо ви політик, вам потрібен піар, або якщо ви бізнесмен, якому піар не потрібен, це кошти не для мене, не якийсь фонд, конкретно в волонтерській групі, яка не дає приводу в них сумніватися. Що по матеріалам потрібно, по напівфабрикатам, які можна назвати? Скажи, будь ласка, перелік, щоб ті, хто дивиться і може цим допомогти, вони, ну, можливо, вийшли на зв'язок.
Якщо суто дими запускати, то це треба у нас, щоб запустити суто дими, це старт. Це тонна парафіну, 2 тонни калійної селітри, умовно. Ну, це щоб почати в нормальних об'ємах. Десь близько тонни цукрової пудри. Це якщо плюс тубуси, гіпс. Якщо більш поширені наші вироби робити, то там сріблянка треба, але ми це навіть не зможемо, тому що ми хочемо стартувати суто з димів, тому що ну, ми зразу все не зможемо обхватити.
Зараз це першочергово.
Або, ну, це я так і назвав, да, конкретні суми, але поки у нас немає нового приміщення, або це не відремонтовано, можливо, нам прийдеться з'їжджати, тому що, ну, приміщення в оренді, це нам тепер все треба відновити і якби В будь-якому разі, навіть якщо ми з'їжджаємо, в мене домовленість, що ми це відновлюємо.
Треба відшкодувати.
Да, це треба відшкодувати збитки власнику приміщення, і це... Ну от мені смету обіцяють зробити, але от зараз кажуть, ти можеш сміло казати, що це мінімум 700 тисяч гривень. Ми відкрили банку сьогодні. Ну, скоріш за все, це буде більше. Це, а плюс ще інгредієнти, ну, тобто там ми вже за мільйон вилазимо. Тому що інгредієнтів було знищено, я кидав, не пам'ятаю наскільки, зараз гляну.
Майже на 400 тисяч.
Ну так, да, там майже на 400 тисяч інгредієнтів. Це так тільки те, що було закуплено і знищено. Ну, тобто ми ж не те, що зібрали там, все зразу закупили. Ми щось закуповували. У нас закінчується, ми придбаємо. Те закінчується, ми придбали. І у нас так вийшло, що ми за 2 дня тільки зробили велику закупівлю і, блін, його нічого немає. Просто фізично.
І остання партія або остання частина, яка вціліла дивом, хлопці військові забрали при нас, ми дозовано видамо ці кадри. Це те, що залишилось, і ви знаєте, що зараз відбувається. Це потрібно надзвичайно саме дими. Чому про дими в першу чергу йде розмова? Тому що вони потрібні навіть не на вчора. І виробництво потрібно відновити максимально швидко. Це кошти, це напівфабрикати, якщо вони у вас є і ви готові допомогти. І те, про що похибцем ми сказали, якщо у вас є умовно якесь промислове приміщення, ми не будемо додатково показувати це, хто тут був, той знає. Воно, власне, вже не дуже секретне, але якщо у вас є якесь навіть захаращене, але придатне для швидкого оновлення приміщення, яке бажано не розпіарене, тобто так, щоб можна було дотриматись питань секретності, будь ласка, вийдіть на зв'язок або з нашою редакцією, ми передамо контакти, або з Денисом, тому що очевидно, що підприємство треба сховати і засоби безпеки треба посилити. Тому якщо у вас простое приміщення, воно не зніметь проблем про поновлення, по поновленню, по відшкодуванню, але воно дозволить відшкодувати. Якщо у вас немає коштів, немає напівфабрикатів, але є приміщення, будь ласка, також відгукніться, це допоможе максимально швидко відновити кошти, а дими потрібні постійно і в великих об'ємах. Дивіться, окрім того, що ми назвали, генератори, це те, що є на сторінці відкрито, просте обладнання, ну надзвичайно просте, бетонозмішалка, що ще ну, це, можливо, банальні речі, але для тих, хто...
Вибачаюсь. Бетонозмішувач, бетонозмішувач, пару метанових балонів, ну чи газових балонів, я не пам'ятаю, на якому газі вони працювали. Там хлопець заправляв їх постійно. Діло в тому, що все інше обладнання, воно було зроблено власноруч або під замовлення. Станки ми зараз замовляли. Це таке, що просте, це бетонозмішувач,
Ну, далі метал і якісь умільці, які це зроблять.
кілька Шуруповертів, там, ну, цей залишився у нас міксер. Станок треба зробити для забивки фітілів. Ну, тобто креслення якісь там від руки я зможу зробити, але це, ну, це треба робити, це умільці треба.
Ну, для всіх також, якщо у вас є...
Ну, тобто там є, я вибачаюсь, прилади такі, щоб, ну, самі робити треба.
Ну, те, про що ми казали, тут був таке конвейерне виробництво. Якщо у вас є фахівці, метал, устаткування, яке допоможе зробити ті ж станки, щоб це, ну, ми не можемо їх зі зрозумілих причин викладати в мережу, і зараз на все це треба час. Також вийдіть на зв'язок з нашою редакцією, з Денисом. Можливо, волонтерів криворізьких є перевірені друзі-бізнесмени, які можуть допомогти, ну, фізично, матеріалами, інтелектом, руками. І ми, звісно, передамо, Денис передасть ці креслення, розповість, ми піднімемо фото, які були виробництва, щоб оновити це. Але це треба робити максимально швидко. Тобто будь-яка допомога зараз потрібна саме для оновлення виробництва.